Друзі, привіт! Маємо ось таку Volvo V50, привезену з Бельгії. Автомобіль весь повністю в рідній фарбі, з чесним пробігом 211 тисяч кілометрів. Не відмотано жодного кілометра. Таких авто дуже мало є. Ось дивіться, як він виглядає. Є задній парктронік. Зараз покажу всередині. Вона на сліпих зонах з виїзним монітором, з навігацією, шкіряне кермо, шкіряний важіль переключення передач. Дивіться, карти всі живенькі, ніде нічого не зашарпано, салон збережений. Зараз покажу багажне відділення. Досить глибоке. Шторка на місці, запаска на місці, весь комплект. Нічого не зацарапано, все ціленьке. Сидіння водія не перешивалося, все рідне, ніде нічого немає, не просівшого. Автомобіль, ще раз наголошую, з чесним пробігом 211 тисяч кілометрів. До моніторчика ще є ось такий рідний пульт Volvo. Зараз швиденько покажу вам приборчиком, що дійсно вона ціла. Ось капот 90, крило 93, низ крила 93, двері водія 114, 111, задні двері 117, 102, заднє крило 119, 117, Криша 99, ляда 113, 110, крило заднє праве 94, 93, двері задні праві 109, 105, 120, передні праві 106, 109, крило переднє праве 99, 87, 88. Капот з цієї сторони 96, по центру 108, криша 107. Друзі, кого цікавить дане авто, звертайтеся в приват.